Я хочу сказати, що не секрет, що протягом років навчання наших студентів, Вікторе, викладачі не просто вчили, а навіть, не побоюсь сказати це слово, люляли і гляділи. Правильно? Не чую?
Я дуже-дуже сильно відчуваю найдисциплінованіших в світі, в світі студентів, чесне слово.
Оплески.
Дисципліна. Для мене ви є показником вчителя, вчителя, який на сьогоднішній день має бути у всіх вузах.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила.
If the Red Sea moves you tonight.
Така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам, гітарка, на веселий дуже на очі лад.
Я тримаю серця у сховищі і шаленію через те, які вони лагідні.
Шаленію, божеволію, розум втрачаю.
Dans un monde qui vient et qui va, je me sentirai perdu. J'aurai besoin de toi.
Если б не было тебя, скажи, зачем тогда мне жить?
Андрій, а коли в тебе день народження?
п'ятого травня.
А якого року?
Ти не повіриш, кожного.
Аня, я тобі щось скажу, але ти не обіжайся.
Конечно, ми ж подружки.
Подружки то подружки, але в лагуну я тебе з собою не візьму.
Доброго дня усім, хто завітав на наше свято.
Доброго дня всім, всім, всім!
Я сьогодні буду намагатися бути тут ведучим, а допоможе мені в цьому чарівна Алла Опанасик. Вітаю!
Доброго дня, любі мої викладачі, випускники, батьки та гості.
Перепрошую, я сказав вечір.
Як?
Я сказав добрий вечір.
Ну.
Доброго дня, вибачте. Для мене вже вечір.
Можливо, випускники будуть сподіватися, що у них ще попереду буде і вечір, Валерій. Оплески.
Діточкам, дорослі нарешті! Ти в мене вибач, що я став дорослий, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Разом, разом, разом! Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину. Я сьогодні сказала, пісня має виглядати так. Раз, два, три.
Денег сколько? Миллионы, миллиарды, три, триллион. Девать-то куда?
А вы женитесь.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Я хотел прожить вечер в солнечной позолоте, столик маленький на двоих и твои глаза напротив. Я бы жизнь так хотел прожить, вечер в солнечной позолоте, столик маленький на двоих и твои глаза напротив.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доньки добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.